Ворог обстрілює дуже сильно прилеглі території до Куп'янщини. І ось, як ви вірно зазначили, вчора, 25 квітня, було обстріляно містечко Балаклія, залізничний вузол. Проблема в тому, що раніше ворог так не робив, щоб обстрілювати цілеспрямовано в той час, коли, знаючи, що прибуває електричка і може бути дуже багато жертв. Саме в той час, коли прибула електричка, яка їхала з Харкова до Ізюму, ракета «Іскандер» була запущена на вокзал в Балаклії. І слава Богу, що в цей раз ракета в повітрі розірвалася і жертв не так багато. На даний момент 11 жертв, хоча я розумію, що коли нам кажуть про кількість жертв, нам говорять про тих людей, які мають осколкові поранення. Але разом з тим харків'яни розуміють, що всі, хто знаходився поряд, всі все одно мають контузію.